У 2025 році діють нові правила для ФОПів, і навіть маленькі магазинчики у селищах та селах, населення яких менше ніж 5 тисяч жителів, повинні мати термінали для розрахунку банківською карткою. Деякі нововведення для підприємців запрацюють в березні, їх штрафуватимуть за порушення низки законів. Відсутність у магазині точці продажу безготівкового розрахунку посттерміналу від 1700 до 17 тисяч гривень, плюс 8500 гривень штрафу від Держпродспоживслужби. Ігнорування запиту податкової, ненадання відповіді чи до документів 8 тисяч гривень, тобто одна мінімальна зарплата станом на 1 січня. Недотримання вимог щодо працевлаштування від 8500 до 34 тисяч гривень. Ведення підприємницької діяльності без оформлення ФОП від 17 тисяч гривень до 85 тисяч гривень. Неоформлення найманих працівників від 80 тисяч до 240 тисяч гривень за кожного співробітника. Сума залежить від частоти скоєння порушення. Недопуск інспектора праці до перевірки 128 тисяч гривень. Видача фіскальних чеків старої форми 100% суми, вказаної в документі. Нова форма чека набуде чинності з 1 березня. Відсутність реєстратора розрахункових операцій 100% вартості проданих без РРО товарів, 150 у випадку повторного порушення.